В цьому відео ти дізнаєшся, як скальпити криптовалюту, покрокову інструкцію. І в кінці відео отримуєш бонусні три стратегії, які вже можеш використовувати і практикуватися. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Артем Дишель, я трейдер, аналітик, ризик-менеджер команди KepsTrade, вже більше восьми років торгую на ринку і, звісно ж, ділюсь своїм досвідом на цьому YouTube каналі. Авансом можеш поставити лайк, написати коментар, якщо щось буде незрозуміло, і пішли до уроку. Я дам вам покрокову інструкцію, що вам робити, щоб почати скальпити уже після перегляду цього відео. Давайте step by step, що робимо. Перше, це підготуйте інфраструктуру. Що це значить? Вам треба знайти надійну біржу, де є низькі комісії або де є кешбек. Я користуюсь такими біржами, як Binance, Bybit. Bybit, реферальне посилання є знизу. Також я користуюся Tiger крапка com. Через Tiger крапка com я отримую кешбек. Щоб зареєструватися на Tiger, посилання буде знизу. Там я можу торгувати на Binance, на Bybit і отримувати кешбек в районі тридцяти п'яти відсотків, двадцяти відсотків. Це ви будете отримувати цей кешбек. Тобто, якщо ви набили комісію сто доларів, двадцять п'ять доларів вам прийде кешбек. І це дуже класно для скальпінга і потрібно. Також в цьому пункті вам потрібно встановити термінал, такий як TradingView, через який ви аналізуєте графіки, да, і підготовуєтесь до торгів. Як це робити, є відео в мене на YouTube, можете подивитися. Також це біржовий термінал. Я користуюсь Tiger Trade. Відеоінструкція покрокова, як ним користуватися, є на YouTube, і зараз тут впливе віконечко. Після цього відео можете подивитися його. Потім вам потрібно ще стабільний інтернет і мінімум два монітора. От для скальпінга це буде прям круто, тому що на одному монітору трошки буде незручно. Звісно ж, я коли починав скальпити і практикуватися, в мене був тільки один монік. Але з перших зароблених грошей я купив собі зразу вже два моніка, тобто в мене було три. Ноутбук і ще два моніка рядом по двадцять сім дюймів. І це просто life top, life change, коли ви як трейдер вже маєте три монітора, і в мене такі, пам'ятаю, відчуття були: ого, я трейдер. Йдемо далі. Визначте торгову стратегію. Що це значить? Вам треба таймфрейми, на яких ви торгуєте. Якщо це скальпінг, це хвилинка, трьоххвилинка і п'ятихвилинка, да? І, і вище таймфрейми, там годинка, чотирьохгодинка, ви відкриття торгуєте. Яка іменно стратегія для вас потрібна, я не знаю. Просто так безкоштовно роздавати стратегії я не можу. Парочку таких безкоштовних я злив, знову ж на Ютубі можете знайти, але вам треба визначитися з стратегією, якою ви торгуєте. Сюди ж ви можете додати до цієї стратегії технічний аналіз об'ємів, технічний аналіз індикаторів, там R S I, V WAP, якісь рівні.
І потім вам потрібно розуміти вхід. Да? Це там пробій якогось об'єму, пробій якогось рівня, вихід, чому ви виходите, да? Тобто ваш ризик менеджмент, до нього ми зараз перейдемо. Тому в другому пункті вам важливо визначити стратегію, по якій ви будете торгувати. І скальпінг, він класний тим, що ви швидко набиваєте руку і швидко практикуєтеся в своїх торгових планах. Йдемо далі. Ризик менеджмент. Вам потрібно вже встановити ризик менеджмент і його прописати. Пару прикладів, як ви це можете зробити. Ризик на угоду один-два відсотки від депозиту. Що це значить? Якщо у вас депозит сто доларів, один відсоток це один долар, два відсотки це два долари. Як визначати ризик менеджмент іменно на вашу позицію? У мене також є відео на Ютубі, можете його подивитися. Щоденний ліміт втрат п'ять відсотків. Для початку це трошки багато, але це норма. Тут треба дивитися на те, як ви психологічно реагуєте на збиток п'ять відсотків. Ну, від ста доларів це п'ять доларів, від десяти тисяч доларів, да, це це там п'ятсот доларів. І тут треба дивитися, як ви ментально це витримуєте. Я рекомендую починати з маленьких депозитів, але з правильним риск-менеджментом, підходом. Якщо ви на маленьких депозитах навчитеся заробляти, то ви зможете спокійно піднімати об'єми, піднімати ризик на ваші угоди. Домовились? Якщо є питання стосовно цього, пишіть в коментарі. Йдемо далі. І от тут в ризик-менеджменті важливо пункт собі пропишіть прямо як на скрижалі серця, не осереднювати і не відбиватися. Тобто, якщо ви отримали свій стоп-лосс, окей, сказали спасибо, я відпочиваю, аналізую угоду, чому це не вийшло, і чекаю наступного сигналу для входу. Йдемо далі. Звісно ж, перед тим, як почати торгувати, я вам рекомендую зробити такий як бектест або демо-торгівлю. Тобто тест на історії або демо-режим в мінімальних лотах поторгувати. На Tiger Trade, до речі, є демо-рахунок, який ви можете повикористовувати. Він називається симулятор. І ви на цьому симуляторі якоби заходите, виходите, і ви можете там недільку поторгувати, поскальпити кожен день і побачити, що вам не вистачає, да, для торгівлі. Чи ви заробляєте, чи ви не заробляєте, розумієте, як працює термінал, розумієте, як заходити, як виходити, як ставити стоп-лосс, як ставити take-profit. І я вам рекомендую от, ну, зробити цей бектест і демо-торгівлю. Ну і, звісно ж, в цьому пункті фіксувати вашу результативність, тобто win rate, risk rewards. Якщо ви не знаєте, що таке win rate, risk rewards, знову ж відео на YouTube можете пошукати. Після того, як ви поторгували трохи на бектестах і на демо, звісно ж, переходіть на live трейдинг, тобто дві-три години в день торгуйте, це поскальпите чотири години мені з головою хватає.
Я вам рекомендую підлаштовуватися під якісь таймфрейми. Наприклад, відкриття чотирьохгодинного таймфрейма. Кожних чотири години у вас є чіткий таймінг, коли вам треба зайти на відкритті або після відкриття, коли зробили false breakout або коли зробили пробій чогось. І, звісно ж, ведіть торговий журнал, да, тобто трейд-журнал. Що ви торгували, на що ви опирались, які preconditions були, які були предпосилки до входу. Preconditions, предпосилки – це те саме, якщо ви не знаєте. Якщо ви ще не знаєте, що таке предпосилки, то я вам рекомендую пройти курс «Прибутковий трейдинг» від компанії KepsTrade. Ви покроково зрозумієте, що вам потрібно робити на ринку. І ви зможете стати професійним трейдером через три-шість місяців. Чому так? Тому що вам треба пройти спочатку технічну базу знань, а потім психологічну, коли ви будете вже практикуватися. І наша компанія це зробила комплексно. Вам не потрібно інші курси дивитися, подивились один курс, і ви вже маєте шанс стати професійним трейдером, який буде заробляти там з будь-якої точки світу. І, звісно ж, аналіз ваших угод. Я після своїх торгів завжди аналізую, що я робив так, а що не так. А на наступний день я аналізую свої угоди, а якби я ще до сих пір сидів в своїх угодах, що б було б? І в мене дуже багато виводів і дуже багато стратегія моя а, змінилася після того, як я почав аналізувати свої угоди і почав розуміти, ага, коли я заходжу після там хибного пробою, коли я заходжу в пробій, коли я заходжу на об'ємі якомусь, коли я заходжу, коли немає об'єму, коли я заходжу на якісь активності, то я либо заробляю, либо втрачаю. І моя торгівля з часом, вона була от така, да? Ну, спочатку вона була така, потім вона пішла от така, а потім вона пішла просто в ріст. Поэтому треба стремитися до того, щоб, звісно ж, ваша пінелька росла, тобто ваші доходи. Але по початку, коли у вас такі колебання будуть, це добре, це навіть, ну, це нормально. А якщо у вас збитки йдуть, то треба більше аналізувати, щоб, ну, хоча б почалася ця горочка, а потім вже йти вверх. І я замітив, що трейдер, він спочатку втрачає, потім в нього горочка, потім він восстанавливається і вже там, ну, типу, або росте, або не росте. Потім, звісно ж, крок – це масштабування, тому що торгувати на десять доларів – це одне, торгувати на сто доларів – це інше, а торгувати на тисячу доларів – це зовсім інше. Поэтому збільшення об'єму після стабільного профіту потрібно. Якщо ви там дві неділі торгуєте стабільно на сто доларів заробляєте, добавте депозит там на двісті доларів, да, або на п'ятсот доларів. Ну, краще збільшувати ікс два, да, тобто сто, двісті, двісті, чотириста, чотириста, вісімсот. Або піднімати по двадцять п'ять відсотків об'єму робочого. Тобто сто доларів, сто двадцять п'ять доларів, потім плюс ще двадцять п'ять відсотків. І так масштабуватися. Тут дивлячись від того, як вам комфортніше. Мені комфортно рости ікс два. сто, двісті, двісті, чотириста. Команда, наприклад, росла у нас, да, там двадцять-сорок тисяч доларів, сорок, вісімдесят, вісімдесят, сто шістдесят і сто шістдесят, триста двадцять, і типу Step by step ріст в об'ємах. Використовуйте боти, клавіші, алерти, це щоб пришвидшити вашу роботу в трейдингу. Ми використовуємо різні скрінери, які полегшують нам життя, які відразу ж відбирають монет багато. От, от можете побачити. Да, тобто подивився, хлоп, зразу ж в тебе є там дев'ять монет, які ти можеш скальпити. Тут є дані, на які я опираюсь, і да, там, моя команда для того, щоб їх торгувати. І ви також, ну, орієнтуйтесь стосовно вашої стратегії. Якщо її немає, то посилання знизу на курс, і у вас з'явиться чітка стратегія, що вам потрібно робити. Тому що в мене є і скальпінг стратегія, да, от в компанії ми її відкриваємо, і середньострокова стратегія. Ну і для вас ми напишемо стратегію, ну, під вас, так сказати. Ну, ви вашими руками же, але ми вам в цьому допоможемо. Ну і, звісно ж, навчайтеся, аналізуйте потік ордерів, тому що коли ви вже наскальпились і вам треба масштабуватися, тут треба орієнтуватися на те, які об'єми де що проходить. От зараз я покажу отут справа, да, об'єми стосовно ефіра. Тобто подивимося по ефіру, бачили, тільки що пройшли покупки по всім біржам, по сімдесят сім тисяч, сімдесят чотири, сто дев'яносто дві тисячі доларів, і у нас є якийсь байер. Лімітний це байер чи риночний, також треба розуміти. Як читати цей термінал, є відео, спочатку я вже відео говорив. Бачимо, що тут у нас підставляють одинадцять мільйонів, тут у нас є супротив сім мільйонів, у нас є активність в стакані, є якісь покупки, і в даний момент повинно щось відбуватися. Да? Так як у нас через вісім хвилин перехід чотирьохгодинної свічки, у нас зверху є ліквідність, яку ми не зняли, то скоріше всього ми вийдемо вгору, знімемо ліквідність, да, і підемо якусь на ретест. Але дивимося, що буде відбуватися. Тобто треба вміти читати стакан. Що зараз відбувається? Тобто була якась активність, зараз ця активність така, ну, типу, її немає. І е, тут треба набивати своє око і набивати собі практику. Я вже в стакан дивлюся більше чотирьох років і розумію, що завдяки стакану я, коли заходжу, моя точка входу прям, ну, гарна. Тому що я, наприклад, заходжу в шорт, і я бачу, що в нас є там тільки продавці. Або заходжу в лонг, бачу, що в нас є тільки покупці. От наразі, бачите, є активність покупців, тому що е, якщо купують, то в нас відразу ж ринок двигається вверх. І зараз побачимо, роз'їдають оці шість мільйонів, дивіться, вони в кластерах відобразилися, пішла реакція. Е, реакція не на стопах, обично зараз должна бути або сильніша реакція, або ми підемо всасуватися донизу. Це у нас тридцятихвилинний таймфрейм, оця свічка. Ну, бачите, і тобто, вам, вам потрібно цьому навчитися для того, щоб скальпити е, і заробляти е, кожен день, да, от, уділяючи дві-три години. Якось так, отакі покрокові дії вам потрібно зробити, щоб стати скальпером. Е, передивіться відео, пропишіть, що ви знаєте, що ви не знаєте, подивіться повністю мій YouTube канал, і ви зможете вже почати правильно практикуватися і е, розвиватися як трейдер. Пару рекомендацій, чого не потрібно робити. Не торгуйте без плану, не залишайте позицію на ніч, не торгуйте в емоціях.
Не робіть цього, ну це просто як правило дорожнього руху. Коли ви повертаєте наліво, треба подивитись направо. Якщо ви не подивитесь направо, вас може догнати машина. Правильно? Правильно. Так само і трейдинг. Не торгуйте без торгового плану. Якщо ви сіли, просто торгуєте, що попало, то ви втратите гроші. Ви коли сідаєте, ви повинні намалювати собі план. Ага, якщо ціна піде отут, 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 я тут куплю або тут продам. Якщо ціна піде туди, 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 я тут продам. Окей? Тобто у вас повинні бути напрацьовані технічні знання і технічні правила, що ви будете робити. Бонус, сигнали для входу. Перше, це пробій якогось об'єму плюс рівень. Друге, це дивергенція плюс пін-бар якоїсь свічки. Третє, це Болінджер плюс об'єм, да, коли стиснення Болінджера йде якийсь простріл. Оці сигнали поторгуйте, наскальпить, і у вас буде все добре. Я вас впевняю. А якщо ні, то приходьте на навчання і зустрінемося в наступних відео. Па!